Всім привіт! Це відео про змотування мотузок, і воно стосується в першу чергу наших співробітників, але, можливо, буде цікаво ще комусь. Навіщо воно потрібно? Тому що це альпіністська мотузка, і дуже важливо правильно її змотувати, для того, щоб її можна було потім нормально зберігати, і найголовніше, коли потім людина приїздить на об'єкт, щоб її можна було нормально розмотати, тому що це дуже важливо і може зайняти дуже багато часу. Отже, як ми це робимо? Це наш варіант, який ми поки що обрали як найоптимальніший. Можливо, у когось є якісь варіанти, але ми поки що кращого варіанту для змотування не знайшли. Отже, як це робиться? Ми беремо мотузку отак в руку і починаємо її просто накидувати петлями у долоню. Цей спосіб доволі непоганий як для коротких мотузок, так і для бухт розміром десь до ста п'ятдесяти — двохсот метрів. двісті метрів, в принципі, вже доволі складно закидати отак у дві бухти у долоню, але сто п'ятдесят, в принципі, без проблем. Після того, коли ми закидали мотузку у руку, що ми робимо? Нам її потрібно стягнути. Для цього ми робимо отак от оберт навколо цього пучка. Нам потрібно обов'язково придавити мотузку тут, притиснути, для того, щоб воно не розмотувалося. І далі вже в цьому напрямку зробити ще кілька обертів. Після цього ми свої мотузки зараз почали маркувати. В нас прописаний діаметр мотузки і її довжина. Важливо, щоб цей кінець він не був замотаний десь всередині бухти, тому важливо залишити його на поверхні. Після того, як ми замотали цей жмут, отак ми кладемо цю мотузку на руку і от таким чином починаємо її замотувати. Обертаємо її навколо руки і намотуємо, ну, там, кому як зручно, хто як хоче, але в принципі, ну, там десь якихось шість, сім, вісім обертів навколо мотузки. Накидуємо її, протягуємо її всередину і затягуємо. Все, от таким чином. Тут у нас залишається мітка. І отак вона змотана. Вона затягнута під своєю вагою, вона не розкручується.
І, в принципі, в такому вигляді її зручно транспортувати, і зазвичай вона не розбивається і нормально потім розмотується. Таким чином ми замотали одну бухту. Після цього ми починаємо мотати другу половину. Так само беремо її в руку і починаємо накидувати її петлями в одну і іншу сторону. І коли вже в нас залишається такий відносно невеликий шматок мотузки, тут важливо вчасно зупинитися, щоб оцей от шматок не виявився дуже коротким, щоб нам вистачило мотузки, щоб її нормально замотати. Тому, якщо що, можна там кілька обертів відкинути, наприклад, назад. Але ну, для цього мотка це буде дуже багато. Тут її мало цієї мотузки, тільки сорок дев'ять метрів, тому спробуємо її замотати на невелику кількість обертів. Залишаємо зверху, пам'ятаємо, треба нам не затиснути нашу відмітку, бірку з діаметром і довжиною. Робимо оберт навколо, обов'язково її придавлюємо навхрест і обертаємо її кілька разів навколо мотузки. Після цього знову ж таки кладемо на руку і починаємо її замотувати, дивлячись, щоб наш оцей от шматок мотузки не загубився. Намотуємо її кілька разів. Після цього беремо цю мотузку в руку, протягаємо її всередину і накидуємо зверху. І затягуємо її. Все. І після цього у нас виходить от така бухта, яка не розв'язується, яку можна нормально транспортувати, яку можна кудись на щось там, на якісь перила або на якийсь крючок повісити, і вона буде нормально висіти. Завжди можна підійти, подивитися, що саме це за мотузка, і бути впевненим, що приїхавши на об'єкт, ви зможете її нормально розмотати, вона не буде схожа на щось от таке, коли змотано як попало, і потім приїздите на об'єкт і не зрозуміло, що з цим робити.
Цей варіант для мотузок поменше, тому що не завжди є необхідність мотати дві бухти, якщо мотузка дуже коротка. Це в даному випадку це дванадцята мотузка, її тут тільки двадцять один метр. І коли ми, ми її починаємо так само, так само беремо, так само починаємо змотувати, але її дуже мало. Нема сенсу робити тут подвійну бухту. Тому ми її накидуємо у руку, мотаємо однією бухтою, залишаємо в кінці кілька, не знаю, тут метр, півтора, кому як зручно, трохи мотузки, знову ж таки, замотуємо її навколо, придавлюємо, робимо кілька обертів. Після цього знову ж таки кладемо її на руку, дивимось, щоб не загубити нашу позначку, щоб вона залишилась десь на поверхні. І зробивши кілька обертів, в даному випадку її мало залишилось, там можна по-різному залишити більше, менше, ми її протягуємо от сюди і отак от затягуємо. Таким чином у нас є наша бірка, можемо подивитися її розмір. Так, змотали мотузку і потім кудись її. Так само потім покажемо в кінці, як вони у нас зберігаються, можна її повісити. Але це для дуже малих бухт. Отже, цей варіант для змотування дуже великих мотузок. В даному випадку бухта триста метрів. Вона в руку не влазить, тому замотуємо її на шию. Бо інакше, в принципі, її особливо ніяк не зібрати. Таким чином мотаємо половину бухти. В даному випадку нам треба накидати сто п'ятдесят метрів. Після того, як ми закінчили її мотати, ми її Беремо в руку, так, розправляємо, щоб нічого ніде не заплуталось. І тепер зніму ближче, як ми її змотуємо. Бо дуже важливо гарно її стягнути, щоб вона не розвалилась. І щоб вона була зафіксована. Для цього беремо і отут отак мотузку притискаємо на цьому місці. І потім знову виводимо її на цю сторону. І так робимо десь чотири-п'ять обертів. При тому з таким гарним натягом, щоб вона не розвалилася. І після цього кладемо її отак на руку і замотуємо навколо. Бажано при цьому, у нас всі хвостики будуть промарковані, його не загубити, бо на ньому буде термоусадка. Потім покажемо, яка з позначкою.
Ось така.
І от таким чином обертаєте його навколо руки, роблячи таку як удавку. І коли закінчили мотати, беремо цю мотузку, витягаємо всередину, накидуємо зверху і добряче затягуємо. І таким чином у нас мотузка нормально затягнута, не розв'яжеться, і потім її можна буде кудись повісити. Коли зараз ми змотаємо другу половину мотузки. Так, чуть-чуть трохи з'їхав, але в цілому нормально. Тепер йдемо, беремо другий кінець мотузки. Ось він. І так само залишаємо спочатку його десь отут. Прям вниз не тягнемо, щоб він не бовтався, десь приблизно, щоб він був посередині. І починаємо так само накидувати мотузку. Так, і отже, коли закінчуємо домотувати, тут треба приблизно вгадати з відстанню, щоб залишилось достатньо мотузки, щоб її зараз нормально обв'язати. Знову ж таки залишаємо зверху Нашу позначку знову ж таки обертаємо так під низ, придавлюємо цю мотузку і далі на цю сторону робимо кілька обертів. Ну, трохи її маловато залишилось, але в принципі, щоб замотати, буде норма. Кладемо на руку і замотуємо кілька разів навколо. Дуже міцно замотуємо. Після цього протягуємо її всередину, накидаємо зверху і добряче затягуємо. І у нас виходить от така бухта, яку можна повісити кудись на якийсь крючок. Да, в нашому випадку це перила. Вона вішається, не розв'язується, не розмотується. Потім їде на наступний об'єкт у нормальному вигляді, а не отак, як оце у нас тут лежить приклад, привезли з об'єкту змотані дві бухти. От як їх розмотувати? Зараз незрозуміло, що у них іде. Така бухта, тим більше, що тут і близько нема трьохсот метрів. Ця бухта набагато більша і змотана набагато обережніше. Так, і коли ми вже змотали таким чином мотузку, потім у нас от такі зроблені перила під них. Ми їх вісимо, вони отаким чином зберігаються у нас по місцю.
Це у нас виходить в одну бухту змотані. Накидаються. А це у дві.
Угу. Ці дві. Знизу лежать технічні мотузки.